Hey, yo, everybody, з вами Дензо Бугаті. І як ви бачите, залетіли ми в режим під назвою "Стати бігуном", слухай-ка. Я залетів уже трішки такого ось поклацав, да, і я думаю, в цілому ми можемо попробувати зараз побігати проти дідулі. Цікаво, хто з нас буде швидше добіжить до фінішної прямої. <laughs> Я діда можу й почекати, слухайте, діда, та ти програв. <laughs> Юлін, дякую, дякую. Це було дуже-дуже легко. Так, цікаво, що взагалі тут я можу купити. Так, в магазині тут я бачу все за робокси, да, тобто нам тут нічого не цікаво. Так, гіфти. Гіфти нам дали 175 коїнів. Хорошо. Так, давайте включимо автокач. Ого, слухайте, а автокач то нормально качає нас. <laughs> Так, а цікаво, а де петів купити? А, бачу, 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 бачу я, де купляти в петів. Так, free pet. Так, що нам потрібно? Нам потрібно, виходить, відіграти 30 хвилин, і ми зможемо відкрити безкоштовного пета. Так, цей кейс коштує 100, а цей 5 тисяч. 100 і 5 тисяч. Давайте, ладно, хорошо. Давайте відкриємо декілька петів за соточку. Да, тако бемс, rare, rare, rare. Саме хуже, що могло дати. Давай наступного пета мені. Дайте щось нормальне. Я не хочу собаку. Ну добре, що не хоч не комоновський, дайте епіка. О, наплакав. <laughs> Давайте мені, може, слоніка, еліфана, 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 по-братськи. Ну, кошака дали, кошака. Ладно, давайте ще один останній кейс відкриємо, бемс. І нам випадає знову кошка. Кошечка, кошечка, кошечка. Так, хорошо, відкриваємо, значить, ми петів, ставимо, получається, Equibest, самих найліпших, і наш бігун, слухайте, фармить по 46. Щось тут дуже-дуже легко фармити, друзі, я вам так скажу. Ух ти, йо! Ви бачите? <laughs> Я став просто гіпершвидким. Так, це за робокси, це за робокси. Так, тут безкоштовний пет. Хорошо, значить, нам треба ще пошпілити, поіграти. Так, в мене 11 тисяч. По ідеї, ми можемо проти ось цього бігуна побігти, да? Чо ти упав, братуха? О, він не упав! Він брехун! <laughs> Він брехун, а я стою на нього дивлюся, слухайте. А він не упав, хорошо. Побіг, Дензо, побіг, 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 побіг. А що він упав? А що він даже не біг чи що? А що за прикол? Реально, а що це за прикол? А що він даже проти нас не бігає? Що він проти нас даже не тікає? Щось це дуже странно. А ну, знов побігли, побігли, побігли. Так, він упав. А він біжить? Все, він не біжить. <laughs> Ми поламали режим, Дензо. Ти що? Ти що, вообще здурів? <laughs> Ти тільки залетів в режим і вже починаєш його ламати. Так, цікаво, а якщо ми проти цього бігуна підемо, 100 тисяч у нього, він знову поломаний буде? Ні, цей братуха уже у нас не поломаний, цей нас уже виграв. Такс. Я вам предлагаю побігти на бігову доріжку, да? Тут треба 2,5 тисячі. Так, ми сюди не можемо. А якщо сюди підемо? А, так ми, по-перше, ще й фармимо автоклікером, да? І виходить, ще на біговій дорожці ми можемо фармити. Йо-майо, йо-майо. О, ми можемо rebirth зробити, кстати. Робимо наш rebirth. Без питань.
Ми всі гроші втюхали. Ми всі гроші профукали. Так, а що ми можемо купити за геми? Цікаво, що ми взагалі можемо купити за геми? Так, це все на за робокси, геми. А куди нам геми тратити? Друзі, куди ми можемо з вами потратити? Ага! Можемо, значить, прокачати з вами або lucky, або щоб нам більше влазило петів, да? Або щоб ми могли на одного пета більше одягати, більше грошей заробляти, або більше клік. Ну, давайте вкачаємо клік. Кліки. Кліки будемо прокачувати, щоб ми могли більше фармити з автоклікера, да? Так, бемс. Тик-тик-тик. Відкриваємо новий кейс і нам дали 250 коїнів. Хорошо, 250 коїнів. Так, я вам предлагаю зараз, так, треба нам насамперед спригнути з бігової доріжки, да? І так, скільки у нас тисяч? А, давайте ще дофармимо. Давайте дофармимо. Так, стоп. Тут 10, 20, 40 тисяч я можу? Ні. А чого? А чо я не можу? Не поняв. Що то? О, на цю я можу піти на бігову доріжку, да? А на ось цю можу? О, і на цю можу, нормально. А, ну правильно, 25 тисяч тут нам треба. Наступна доріжка — це треба 100 тисяч. Все, бемс, ми ліваємо, получається, і можемо перейти на цю доріжку. Предлагаю вам тако трішечки підфармити, да? Кстати, ми ж уже можемо йти на нього. У нас уже 200 тисяч, стоп. Дензо, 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 хватить, хватить фармити. Я тобі предлагаю цього молодого старіка вздрюкати. Отако бемс, баскетболіста цього, до побачення. Що таке? Що таке? Хе-хе. О, кстати, 5 тисяч. За 5 тисяч ми відкриваємо з вами крутецького пета і нам дають бемс rare. Кстати, це не саме хуже, що могло нам випасти. Тому, опа, 500 плюс 500. Так це, слухайте, це реально дуже жорсткий пет. Нереально сильно жорсткий пет, і я предлагаю піти на цю бігову доріжку. Можемо, в принципі, підфармити відразу же ж мільйон, да? Перейти на оцього просто челікса. Відразу же ж перебігти на цього челікса і підзбирати бабосики, щоб перейти на наступну арену. Бо щось тут дуже нудно на цій першій арені. Я вам скажу, тут так легко фармити. Реально, я не очікував цього взагалі, дивіться. Я перейшов тільки-тільки на одну доріжку, і я вже переходжу на саму останню доріжку. Такс, у нас уже майже мільйон. Все, у нас мільйон. У нас мільйон і 100 тисяч, і 200 тисяч. Все, я предлагаю проти цього бігуна, проти цього футболіста зараз зробити забіг. А що? <laughs> А що з тобою? Hello! <laughs> Ладно, все з ним ясно, понятно, це було дуже-дуже easy. 20 тисяч. Так йо-моє. Я вам предлагаю включити автофарм просто. І зараз нафармити прям гігантську купу бабет. Бемс, easy. Коротше, друзі, я щас підфармлю бистро бабосики, да? І я до вас повернуся. Пройшло буквально декілька секунд, і як ви бачите, у мене на руках 95 тисяч коїнів, і плюс до цього всього я відкрив нову арену. Так, цікавенько, скільки тут коштують пети. 25 тисяч пет, 350 тисяч. Давайте, хорошо, давайте відкриємо петів по 25 тисяч. Можливо, нам зразу випаде chicken. Epic. Нам корова випала. Нам треба курочка, нам треба курочка. Друзі, свинка випала. Все. А, давайте ще один. Останнього пета. Останнього пета, і нам випадає знову свинка. Хорошо. Відкриваємо pets.
Equip best. Оце курочка нормально дає, да? Я не представляю даже, скільки курочка би просто давала, да? Бо це його просто. Оця маленька сова, да, нам давала 500. Свиня штуку, корова 4 штуки. Ну, якщо логічно просто відталкуватися, то, скоріш за все, курочка нам давала би тисяч 10, скоріш за все, да? Так, я предлагаю вам зробити rebirth, отако, бемс. Все, ми все онулювали, всі наші бабетто, да. Так, що у нас тут взагалі? 50 мільйонів, 1 мільйон, 2,5 мільйона. Так, хорошо. Ідемо сюди тако на 2,5 мільйона, просто на бігову доріжку. Я предлагаю вам же ж відразу підфармити, давайте мільйонів 10, да? 10 мільйонів зараз підфармимо і підемо просто фармити гроші, щоб вибити собі крутецьких петів. Стоп, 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 Дензо, Дензо, ти забувся. Тобі треба, в тебе є гемасики, і тобі треба прокачати просто нашого кента. Може, назбирати 500 гемів і прокачати просто плюс одного пета? Я це думаю. Да, давайте все-таки так і зробимо. Так, я поки оце з вами заговорився, у мене вже 11 лямів. Тому я предлагаю проти цього солдата побігти. Проти цього солдата і. Слухайте, він мене даже не доганяє. Я можу даже отакого бігати зігзагами, він мене не дожене. <laughs> Це було easy. Кстати, за одну перемогу дають сразу ж 50 тисяч. Предлагаю включити просто автофарм цього кента. Ні, ну слухайте, цей режим якийсь дуже-дуже легкий. Реально. Тут якось все так швидко, це все так відбувається, що я даже не встигаю поняти <laughs> те, що я так дуже швидко прокачався, друзі. Так, я, значить, предлагаю вам зараз сразу фармимо 350 тисяч, да? 350 тисяч фармимо, відкриваємо собі пета і починаємо прокачувати свої просто вміння бігати. Так, дивіться, в мене вже є 380 тисяч, і я предлагаю. А, ми могли петів відкривати по 100 тисяч, ну, <laughs> я надіюсь, мені випаде оцей дракон. Надіюся просто на дракона. Я вже не говорю на щось просто прям ультра неймовірне, я просто хочу середнє щось. Середнє, тобто дракончика. Ну, єдинорог. Єдинорог, в принципі, теж буде непогано. Предлагаю зробити ребітха, бемс і активовуємо своїх найліпших петів. Кстати, 30 тисяч дає єдинорог. 30 тисяч і у нас вже 400 гемів. <laughs> Непогано, непогано. Так, в мене є уже 20 мільйонів. На 20 мільйонів я можу перейти просто на ось цю доріжку, правильно? З помощью неї я зможу нафармити собі 50 мільйонів і попробувати забіг проти боксера. Також, друзі, у мене вже є, кстати, халява, бемс, плюс 1000. Всього 1000. Та! Я цю 1000 фармлю просто за мілі-мілісекунду. Бо в мене за один клік дається 88 тисяч. Просто в мене вже 50 мільйонів. За 50 мільйонів я лучше перейду на цю бігову доріжку і буду фармити кожну секунду по 400 тисяч швидкості. Також, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на 1000 робоксів. Тому залітаємо, приймаємо участь і тримаємо кулачки за свою перемогу. Так, у мене вже майже 100 мільйонів. А на Зоро треба, слухайте, 250 мільйонів. Стоп! Щось я тут забігався, вам не здається? Бо я вже проскіпав <laughs> Ще одну бігову доріжку. Бемс, тако сразу по 500 тисяч не хотіли в секунду, да? Нормально, нормально, слухайте. Так, я предлагаю вам зараз зробити забіг проти Зоро. А, стоп! Проти Зоро я не зможу. Ні! Він мене обігнав. <laughs> Щось я просто замахнувся дуже сильно наперед. Треба проти боксера спочатку. Проти боксера треба зараз побігти. І мені цікаво, скільки нам за нього дадуть просто коїнів. До побачення, я тебе даже не почувствував. 100 тисяч. 100 тисяч нам дають за нього. Ну, давайте, окей. Окей, без питань, без питань. Я хочу зараз підфармити Бабетто. Підфармити Бабетто, можливо, зробити ребітха, да? Відкрити собі якогось крутого пета. І тоді фармити немов скажений, друзі. Йоу, друзі! Як ви бачите, <laughs> в мене вже 325 мільйонів! А на самого останнього і крутого боса потрібно 500 мільйонів. Також у мене є 2 мільйона коїнів, яких я вам предлагаю зараз бистро-прибистро потратити і відкрити декілька петів. Бемс. Ви поняли, да? Ви поняли, що мені випало? <laughs> Ви зараз поняли, що мені випало просто? А ну? Епік! Давай ще один, давай ще один. Рука не міняється, поки випадає щось. Ще один епік? Ану, можливо, зараз випаде самий жорсткий ще один пет. Ну, ладно, ладно, все. Вдачу ми свою вже на цьому просто витратили. Бемс. Ой, боже ти мій! За клік 500 тисяч. Ви просто розумієте, що це за цифри? Бемс, забираємо подарунчик і нам дають ще велику-велику купу просто всього. І я предлагаю зараз вам зробити крутецький ребітх. Бемс! І тепер ми, друзі, з вами фармимо по 600 тисяч за клік. Це просто щось із чимось. Також я предлагаю вам зараз зайти в апгрейд і активувати ще одного пета. Тобто ми зараз заходимо в pets і нажимаємо тако бемс. І у нас тепер, друзі, 4 пета. У нас 4 пета. Ви розумієте? Не 2, не 3, а 4. Ціла армія петів. Також у нас уже є 600 тисяч, і я думаю. Ой, 600 мільйонів! Стоп, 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 Дензо. Ти вже з счёту збився, тому іди валити оцього гігача. Тако бемс, давай, давай, до побачення. Що таке? Здувся бублик. 500 к дають. 500 тисяч. Так, ребітх. Бемс? <laughs> Ребітх. Відразу ж робимо ребітх. Хорошо. Без питань, без питань. Я згодний на такий розклад. <laughs> Я зараз собі можу зробити таку велику купу ребітхів, що вам даже і не снилося, друзі. Правда, аби мене ще не всі бабки знімало за один ребітх, бо вігрувати я вігрую за один раз 500 тисяч, да? А ребітх коштує 20 тисяч, 30 тисяч, 50 тисяч. А забирай, дивіться, ціна ребітха 46 тисяч. А ну ж, де авторебітх можна? А, Хитрожопі. Дивіться, нажимаю авторебітх, і в мене списують усі бабки. Усі бабки. А по-правильному, вони повинні знімати з мене не усі бабки. Щось якось цей режим недопрацьований, я би так сказав. Він недопрацьований, він якийсь поломаний. Бо тут чересчур дуже легко заробляти усе. Реально, тут дуже легко все заробляти. Дивіться, у мене вже є лям, нам треба 5 лямів. Щас ми швидко це все виправимо. Включаємо тако автофарм і просто наблюдаємо, як він там просто <laughs> падає під карту. Ну, це дуже придуже easy, правда. Це просто реально поломаний режим. Поломаний режим, який ми просто проходимо на easy. Щас ми по-бирому собі відкриємо просто наступну локацію і будемо робити велику купу ребітків. Друзі, буквально декілька секунд, і Дензо відкриває просто нову локацію, на якій, кстати, нікого я тут і не бачу. Так, що тут взагалі по босах? 750 мільйонів, один і... О, стоп, ми ж можемо його зараз по ідеї просто вздрюкнути, да? А ну, вжух? Давай, давай, давай. Ти мене не доженеш, бублик. <laughs> Це було easy, easy, easy. Плюс лям в карман. Так, пет коштує 5 лямів, 500 тисяч. Так, хорошо. Без питань, слухай-ка, слухай-ка, без питань. О, я на Бетмена пішов, йо-майо. Так, Бетмен мене зараз как би не дожене? <laughs> Там Бетмен просто залагав. Бетмен залагав, упав під мапу, і я виграв халявних просто 2,5 мільйони. <laughs> Може, і ще раз забагається? А ну, цікаво, цікаво. О, ні, на цей раз у нас не вийшло. Стоп, мені здається, що ми зможемо оцього кента даже завалити, аби він просто зараз забагався. Ні, цього Сайтмана нам уже не виграти, друзі, правда. Так, щоб перейти на наступну локацію, треба нам 750 мільйонів, да? Я предлагаю зараз вам просто підфармити зараз 5 лямчиків, 5 лямчиків, да? І, получається, відкрити самого крутого і дорогого пета. Бемс, давай, останній раз, Дензо, останній раз ти його просто виігруєш і йдеш відкривати пета. Бо, скажу вам так, друзі, чесно, режим поломаний, він стоїть нецікавий. Він стає дуже нецікавим після того, як ми його так сильно поламали. Ми можемо зараз тако відкрити пети. Ні, ні, не сюди. Заходимо в апгрейди. А, я знаю, дивіться. Спочатку ми відкриємо пета, отако бемс, і нам дадуть прям дуже якогось гіперкрутого, гіперсильного, да? Допустим, Комоновський, да? Комоновський нам, друзі, зараз дає, дивіться, бемс, 600 тисяч. 600 тисяч, да? Я за один клік фармлю 3,2 мільйона. 3,2 мільйона. Це просто такі цифри, що вони мене в голові не вкладаються. Робимо собі таке, дивіться, rebirth, бемс, відкриваємо апгрейди, і нам вже майже вистачає. Тобто нам зараз потрібно, дивіться, зайти лише умовно, да? Один раз, один раз зараз тако зробити забіг проти цього кентафарика, виграти його і зробити rebirth. І ми зараз знов заробимо геми. Бемс. Заходимо в апгрейд, заходимо в ребітхи спочатку, бемс, прокачуємо себе, заходимо в апгрейд, прокачуємо собі кількість петів, там клікер вкачуємо, щоб у нас ще швидше клікало, ви бачите. І тепер ми відкриваємо просто тако петів, нажимаємо Equibest, і нам уже влазить просто 5 петів.
Тобто ми можемо тако фармити, відкривати петів і робити тако це все по кругу, по кругу і до безконечності. Тому, друзі, якщо вам сподобався даний відеоролик, натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, не забудьте про підписку на канал. З вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!